Бог не вибирає, кого більше любити, а кого менше, а кого не любити взагалі. Бог – це сама любов. Любов для кожного, хто її приймає, хто дає взаємність. Це означає мати живі стосунки з ним кожного дня, падати, щоб встати, не озираючись назад, постійно спілкуючись з ним, кожного дня розповідаючи йому все – дрібниці, події, переживання, біль, мрії, повідомляти про всі перемоги та невдачі, ділитися радістю та щасливими моментами свого життя. Чи дякуємо ми Богу? Чи питали ми колись у Господа, як справи у нього? Чи дійсно мені важливо, як почувається Бог, про що Він турбується, які бажання, плани у нього? Адже Він особистість. Чи в мене споживацьке ставлення до нього? Я приходжу тоді, коли мені щось потрібно. Чи виставляю я таблицю замовлень, вимагаю, а якщо щось не так, на мою думку, відразу скарги і претензії. А як часто ми помічаємо добро, яке Бог дає нам кожного дня? Чи Бог винен нам щось? А може, це має відбуватися природньо? Чи не було в нас нічого хорошого в житті, за що варто дякувати? Шукайте Бога, хто шукає Господа, той завжди знайде Його у своєму житті. Шукайте, поки ця особиста зустріч з ним не станеться. Цікавтеся Його волею, Його планами. Падаючи вниз, підніміться і подивіться на Бога. Він потрібен нам, як повітря, без якого не можемо прожити навіть п'ять хвилин. Спробуйте жити без повітря. Ісус чекає на тебе, дорогий друже. Він прийшов у цей світ заради тебе, навіть якби ти був єдиним, хто вірив би в нього.